Всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Ford Focus дві тисячі десятого року випуску на бензиновому один і шість двигуні. Ось так автомобіль у нас виглядає по колу. Технічно по автомобілю немає взагалі ніяких зауважень. Коробка, двигун, ходова частина повністю справні та обслуговані. По кузову є незначні нюанси, сліди експлуатації, наприклад, подряпина на бампері і все. Автомобіль у нас на новій зимовій гумі. Ось так він виглядає по салону. Чистенький, охайний, приємний салон. По комплектації в нас є кондиціонер, мультимедіа. Ось таке кермо, двісті п'ятдесят тисяч кілометрів пробіг. На механіці. один і шість бензин на механіці. Це, повторюсь, офіційний автомобіль. Ось так він виглядає в нас ззаду. Цей автомобіль вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» та доступен до перегляду.